З контролю за діяльністю чиновників у Київраді та витрачанням бюджетних коштів. Я до слова запрошую Олега Петровця, він є народним депутатом Київради, головою правління громадської організації «Свідомі», Олену Галушку, вона також народний депутат, Київ, перепрошую, депутат Київради, член правління ге о «Свідомі», та Ірину Троян з правління громадської організації «Свідомі». Колеги, прошу до слова.
Доброго дня. Ми раді вітати вас на прес-конференції нашої громадської організації «Свідомі», яка здійснює громадський антикорупційний контроль органів місцевої влади та самоврядування. Ініціатива створення нашої організації виникла влітку дві тисячі чотирнадцятого року як відповідь на запит громадськості досягти прозорості, справедливості та чесності у діяльності органів державної влади. Саме тому за півроку свого існування ми стали осередком активістів та активісток, експертів та експерток, об'єднаних з метою здійснення цього громадського контролю. Нашим принципом є залучення максимальної громадськості до контролю посадовців, а також ми вже розробили свої механізми та інноваційні методики по постійному моніторингу посадовців та їх діяльності. Саме тому завдяки сайту ми здатні на сьогоднішній день оперативно аналізувати та висвітлювати і протидіяти фактам корупції на місцевому рівні. Ми раді... Прошу до слова Олега Петровця, засновника громадської організації «Свідомі».
Колеги, багато часу не заберемо. Звичайно, на фоні тих проблем агресора це дуже важко зараз і не дуже сприймається така ініціатива. Проте поряд з зовнішнім ворогом у нас є внутрішній, це корупція, і ми саме в цьому напрямку хочемо попрацювати і запропонувати нашим людям, громадськості, киянам долучатися до нашої ініціативи. Здавалось би, що почати, а купа громадських організацій, купа їх таких, і заодно люди вже думають, що ми можемо нового сказати, що ми, чим ми відрізняємося від інших. Три ключових момента, чим ми відрізняємося від інших. Перший момент. Ми працюємо по новій методиці антикорупційного контролю, про яку я згодом розповім. Друге, ми в тісному зв'язку співпрацюємо і в взаємозалежності між депутатами Київради і громадськістю, яка до нас долучається. І третє – це можливість активістам будувати власну політичну кар'єру саме на базі нашої організації. Детальніше про ці всі речі. Нова методика. В чому суть її полягає? Які на даний час механізми впливу, по суті, киян на владу в місті Києві? А багато їх немає, дехто може сказати, що це вибори, вийшов депутат і представляє інтереси. Проте воно не діє. Всі знають, що як тільки депутат стає на посаду свою, він використовує мандат у власних цілях. А в даному випадку потрібно говорити про те, що а, потрібно змусити владу щось робити так, як громада хоче. І а, таким чином а, потрібно вести мову про те, що кожна влада боїться двох основних речей – розголосу і людей на вулиці. З людьми на вулиці все просто, зараз їх багато. Проте з розголосом все набагато складніше, тому що навіть ті проекти рішення, які запускаються в Київраду, громадськість їх не бачить. Наша місія основна – показати, що стоїть за бумажкою проекту рішення, саме по контролю Київради, щоб люди побачили, яка корупційна складова в ньому ховається і під якими фешенебельними фразами його маскують а, більшість, як зараз це деколи робиться в Київраді, а також інші а, люди, які мають вплив на Київраду безпосередньо. А, Люди на вулиці, вони будуть виходити, якщо їм дати мотивацію, якщо їм показати, що цей проект рішення поганий, він несправедливий і він корупційний. В такому разі людей дуже багато вийде на вулиці. Однак донести людям – це основна суть, яку ми зараз переслідуємо. В даному випадку а, проблема в тому, що не тільки кияни не знають, за що голосують депутати Київради. Більше вам того скажу, дев'яносто відсотків депутатів Київради не знають, за що вони голосують. З одного боку, це логічно, депутат з освітою лікаря не може добре розбиратися в земельних питаннях. Але якщо вже він депутат, він повинен розбиратися. Цими методами, от такими моментами, що люди не знають, за що голосувати, зокрема депутати, дуже часто користуються оті недруги нашої громади, які просувають проекти. Тому саме ми покликані саме і хочемо зробити відкрито і публічно висвітлення тих всіх проєктів, які даються в, безпосередньо в Київраду. Яким чином ми це все будемо робити? Трошки загальної інформації про Київраду. Всі знають, що там п'ятнадцять комісій, в яких депутати всі працюють. Ми що робимо? Ми сформували групи із п'ятнадцяти паралельних комісій, назвемо їх альтернативних громадських комісій, які паралельно досліджують порядки денні цих комісій. Безпосередньо уже на, наступ, на кожне наступне засідання комісії такої ми приходимо, ми депутати, я маю на увазі, приходимо на кожну комісію, уже маючи експертний висновок, маючи власну позицію, чи підтримувати його це рішення, чи не потрібно його підтримувати. В даному випадку ми говоримо про те, що ми вже маємо ту базу, напрацьовану громадськістю, яка дає можливість відстоювати її на комісії. Адже проєкт рішення кожного, він в комісії з'являється а, лише взагалі на загал широкий, він з'являється лише за два дні до засідання комісії. Громадськість його не бачить. Громадськість не ходить на засідання комісії. І як наслідок люди не розуміють і не бачать, що можна перевірити. Наша організація, наші експертні групи досліджують ці питання, а, і на засіданнях комісії ми чітко відстоюємо їхні висновки. А це мова йде про перший принцип нової технології роботи з Антикорупційного нашого контролю. Другий момент – взаємозв'язок. Тут важливо розуміти, що депутати залежать від активістів, в свою чергу активісти залежать від депутатів. Чому депутати залежать від активістів? Тому що ми не всесущі, ми не можемо знати про все. А нам потрібні люди, які розбираються в конкретних напрямках, і ми цих людей запрошуємо до співпраці. А так само активність громадськості без депутатів, без голосу в Київраді, без голосу в комісії Київради не буде мати підґрунтя, тому що їм навіть слова на комісіях не дають. Тому в нас отакий симбіоз, зв'язок депутатів і громадськості, який призводить вже до досить хороших результатів. За період діяльності зими ми вже встигли заблокувати приблизно сімдесят проєктів рішень, які не пропустили через комісії і подалі відстоювали їх безпосередньо в засіданні Київради вже на пленарному засіданні. Друге. Про е, інші напрямки діяльності, це основний, е, другий напрямок діяльності – це контроль закупівель. У нас працюють юристи, які фахово досліджують кожну закупівлю, яка проходить у місті Києві. За результатами, якщо виявляється, що закупівля пройшла на корупційній складовій, ми пишемо депутатське звернення в правоохоронні контролюючі органи і безпосередньо е, вже тоді е, правоохоронні органи, маючи базу і юридичне підґрунтя, можуть відкривати кримінальні провадження. Уже по факту ми за цей період змогли близько п'ятдесяти закупівель віднайти в місті Києві, відправити по них звернення і по е, деяких уже відкриті кримінальні провадження. Тобто механізм, я хочу довести, що він діє. Він діє, просто треба організувати людей, щоб вони могли долучитися і почати працювати. Переходимо до третього принципу, це той, що я казав, це кар'єра. А люди, які будуть працювати з нами в комісіях, вони будуть бачити всю повністю методику роботи Київради. Вони будуть бачити всю систематику її роботи. Вони бачать будуть всі підводні камені, які можна пообходити, не пообходити. Більше того, в кожній комісії в нас є координатор, який очолює, і він фактично є голосом групи. А Кожен, кожна людина, яка долучається до певного напрямку по своїй спрямованості, хтось лікар, хтось добре володіє земельним правом, хтось добре розбирається в медицині, для кожного є а, до чого пристати. Адже цих а, п'ятнадцять комісій, а, вони самі по собі є такими, що охоплюють всю діяльність Києва. А, Тому кар'єра будь-якої людини, яка буде приходити до нас, вона буде розвиватися в силу того, що, перше, вони активно будуть співпрацювати з депутатами Київради. Друге, ми, знову ж таки, коли будемо давати коментарі чи будемо публічно висвітлювати цю всю інформацію, яку ми напрацювали, ми також не можемо фахово давати ці висновки. Тобто координатори групи будуть публічно розвиватися з нами разом. Ми будемо брати їх на ефір, ми будемо брати їх на коментарі. Ці люди будуть під нашим протекторатом давати фахові оцінки, які так потрібні журналістам для того, щоб розібратися в тому чи іншому питанню і донести киянам всю основну суть таких рішень. Також паралельно З цими проєктами ми запускаємо ще дуже цікавий проєкт «Свідомий мешканець», який буде реалізовуватися в рамках діяльності житлово-комунального господарства. А детальніше про нього розповість Олена Галушка, депутат Київради, яка є його координатором.
Шановні колеги, хочу вам розповісти кілька слів про наш проект «Свідомий мешканець». «Свідомий мешканець» – це є просвітницький проект. Його ціллю є інформувати мешканців про особливості надання комунальних послуг, а також про показники їхньої якості. Окрім цього, ми хочемо цим проектом забезпечити мешканців юридичними та правовими інструментами захисту своїх прав на якісні комунальні послуги, а також ми будемо надавати консультації та роз'яснення щодо того, як співпрацювати з такими утвореннями, як ЖЕКи, як утворювати об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, як працювати з природніми монополіями, про енергозбереження та кращі практики інших міст тощо. Житлово-комунальне господарство Києва, на жаль, перебуває в плачевному стані. Близько вісімдесят відсотків труб та мереж є зношеними. Ліфти часто застрягають, дахи протікають. В На прибудинкових територіях, в подвір'ях будинків без дозволу мешканців відкривають парковки або ще гірше будівельні майданчики, тобто починають зводити якийсь інший будинок в дворі уже існуючих. Без активного втручання мешканців зробити сферу житлово-комунального господарства Києва сферою комфорту та сервісу, на жаль, не вийде. Я як депутат можу надати мешканцям рибу, тобто коли вони до мене звертаються з конкретними проблемами, депутатським зверненням або підняттям цього питання на комісіях, або на пленарних засіданнях його вирішувати. Але я би хотіла дати мешканцям вудку, тобто навчити їх, роз'яснити, які права вони мають стосовно комунальних послуг, та навчити їх ці права захищати. Багато мешканців будинків, на жаль, не усвідомлюють про те, що будинок є їхньою власністю, саме їхньою, а не ЖЕКа чи міста. Лише зрозумівши, що особисто ви несете відповідальність за ваш будинок, ви докорінно зміните умови життя ваші, ваших сусідів, ваших родичів. Бо, думаю, зараз мало хто задумується над тим, скільки енергії щорічно втрачається тільки через те, що у під'їздах вибиті вікна або двері в під'їзд закриваються негерметично. Кияни часто оплачують за комунальні послуги, тобто просто платять за квитанціями, не задумуючись над тим, за що конкретно вони платять і що вони мають право вимагати за ці гроші. Як наслідок, їх змушують абсолютно незаконно і неправомірно виконувати обов'язки самих виконавців послуг, наприклад, повіряти лічильники на воду, тобто це є питання, яке зараз активно обговорюється, і це є прямий обов'язок саме виконавців комунальних послуг здійснювати повірку.
Або, наприклад, платити за ледь теплу воду за тарифом, як за гарячу, або латати е, дірки в асфальті біля будинків за свої власні кошти. Така ситуація склалася, зокрема, й тому, що е, мешканці не можуть самотужки вибирати виконавців послуг. Е, Тому, поки у цій сфері не будуть налагоджені ринкові відносини, на жаль, монополісти будуть і далі намагатися нажитися на мешканцях. Ми не можемо цього допустити. Саме й тому ми заснували такий проект «Свідомий мешканець». Дякую.
Дуже дякую, колеги. На жаль, за браком часу, якщо є одне запитання, можемо дати.
Ще буквально хвилинку, хвилинку на один проєктик і все.
Ще буквально коротенько. Та.
Давайте одну ремарку на, на одну хвилину і будемо, будемо, та, будемо завершувати.
Проект «Контроль кадрів».
Дякую.
Так, вже було оголошено про е, спрямування контролю е, Київради. Також ми здійснюємо контроль закупівель, і останній проект – це контроль кадрів. І наразі ми не лише відслідковуємо за кадровими призначеннями осіб, які наділені владними повноваженнями в місті Києві, ми також аналізуємо діяльність посадовців і е, оцінюємо їх ефективність та відповідність інтересам громади. Відповідно до цього наші досьє, вони не статичні, вони постійно оновлюються. І в нас буде створена база даних, завдяки якій кияни зможуть робити поінформований вибір і рішення на наступних виборах, кому довіряти і чи є ці люди дійсно надійними. Наразі я хочу презентувати дослідницький е, проект, який ми реалізовуємо в рамках контролю кадрів. Ми плануємо з'ясувати неформальні мережі посадовців, які існують у них. І це дозволить нам виявити ті лобі-групи та ті групи інтересів, які сприяють прийняттю певних рішень. Тобто, окрім формальної приналежності до певних фракцій або перебування в складі комісії Київради, ми знаємо, що ці люди можуть бути пов'язані між собою різними зв'язками. Вони могли спільно навчатися, вони могли бути разом в певних політичних силах чи структурах, вони можуть мати спільні бізнес-інтереси. І коли ми створимо мережу завдяки мережевому аналізу та соціологічній методології, ми зможемо наглядно бачити, хто з ким і як пов'язаний. І якщо, наприклад, на тендері виграє сумнівне підприємство, ми можемо з'ясувати, чиїми зусиллями це було зроблено, хто посприяв, пролобіював прийняттю цього рішення, цього законопроекту, і таким чином надати розголосу і надати розуміння, встановити ось ці логічні ланцюжки, які пов'язують наші владні еліти міста Києва. І взагалі ми такий, у такий спосіб ми зможемо надати громадськості інструмент контролю е, за діяльністю посадовців. Дуже дякую.
Дуже дякую, пані Ірина, пані Олена, Олег. Ми, ми запрошуємо вас там десь за місяць розказати, відповідно, що, що було здобуто за, за цей час. Дякую, колега.
Я думаю, буде швидше.
Так, на, наступний брифінг за одну хвилину. Дякую всім.